Команда наша доповідала сьогодні вже по новому драфту кроків, і це дійсно правильний підхід. Чутливі речі, сенситивні речі я обговорю з президентом Трампом. Україна ніколи не буде перепоною для миру. Це наш принцип, спільний принцип. І мільйони українців розраховують і заслуговують на достойний мир. Все для цього зробимо. Ми готові працювати максимально швидко і також розуміємо, як багато інтересів навколо України. І передусім є інтерес з Росії, щоб збити цей шанс на домовленість, щоб продовжити війну. Ми бачимо, які інтереси переплетені і хто дуже старається послабити нашу позицію, позицію України. Вкидає дезінформацію, залякує наших людей, протидіємо кожному такому намаганню збити закінчення війни. Нам важлива конструктивна робота з партнерами. Ми дбаємо про інтереси України і захищаємо українців. Саме це наші ключові рамки перемовин.